Всім раз добрий ранок. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться та й будемо спілкуватися. Спілкуватися на різні осінні теми, які вам цікавлять для обговорення на нашому сьогоднішньому стрімі. Так що заходьте, хто там є вільний, хто не зайнятий, заходьте, поспілкуємося, та й буде все в нас добре. Та й будемо далі спілкуватися, продовжувати. Рома, доброго ранку, добрий ранок, Рома, добрий ранок і вам. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, Рома. Що не забувайте заходити і підтримувати. Дякую. Олеся, як твої справи? Як мої справи? Добре, як ваші, як у вас, пишіть. Олеся, всім доброго ранку. Всім тихого, мирного дня, скорішого мирного неба. Добрий ранок і вам, Олеся, дякую, що прийшли підтримати. Рома, справи нормальні, це добре. Рома, доброго ранку, Олеся, гарного дня. Гарного дня. Олеся, Рома, смаколики Олеся посилає. Рома, сердечка патріотичні, символічні, так, добре. Хто там у нас далі? Олеся, також справи нормальні. Це добре, Олеся, що справи нормальні. Це добре, лайчики прожимаємо, хто не прожав там. А хто не підписався, підпишіться. Та й будемо спілкуватися на різні теми осінні. Так що давайте там, ставте лайчики, ну не забувайте прожимати ті лайчики, кому не важко, давайте, прожимайте і підписуйтеся.
Отак. І так, ну, зараз я гляну, хто в мене є тут в мережі. Може, зайде підтримати. Ну, зараз почекайте хвилину. Зараз хвилиночку. Всім па-па!